Для обраних найдорожче на Закарпатті, трохи доступніше у Дніпрі. Війна повністю перекроїла ринок нерухомості. Кореспондентка ТСН тижня Ірина Коваленко дослідила, де, за скільки і яке саме житло зараз дають в оренду, і на чому можна збити ціну. Дивіться.
Привіт!
Привіт, рада вас бачити. Заходьте.
Заходимо.
До себе нас запрошує моя колега Ірина. Цю простору квартиру-студію вона орендує.
Тут є абсолютно все, що мені потрібно.
Уся побутова техніка, кондиціонер, меблі, подушки та каструльки – все є для комфортного проживання. Квартира повністю на електриці. Тут є і переваги, рахунок за комуналку.
Якщо ти поїхав у відрядження або тобі просто жарко, то ти скрутив максимально як завгодно. Мені здається, 1800-1900 максимум, який я платила взимку повністю за всю комуналку.
Проте є і мінуси.
Якщо є обстріли і якщо б'ють по енергетиці, не дуже зручно, я живу на 20-му поверсі.
А в цей район Києва прилітає дуже часто – на Лук'янівку.
Докладається УБД до квартири.
Чи є ППО на балконі? 15, 18.
Угу.
Ірина знімає цю квартиру дешевше, тому з переїздом із небезпечного району не поспішає. А як щодо непривабливої нерухомості? Без нового ремонту старенька, але жити можна. Чи заїдуть сюди люди? Ми провели експеримент, запросили рієлтора.
Ця квартира, звісно, потребує трошечки уваги для того, щоб вона...
Трошечки?
Кухня теж старенька, але є головне, каже рієлтор, плита газова. Зараз це перевага.
Та, якась база мінімальна, і це туди входить плита, холодильник, пральна машина. Треба розуміти, що навряд чи сюди заїде молодий успішний айтішник чи молода успішна блогерка. Ну, не заїде. Треба розуміти. Але ВПО для них це може бути навіть ну, кращим варіантом, да, на перший час.
З мінімальними вкладеннями її можна здати за 6-7 тисяч гривень, каже рієлтор. Це Дніпро, і це, можна сказати, транзитне місто і для військових, і для переселенців. Тут вартість оренди теж підскочила. Як і скрізь, найходовіші – це однокімнатні квартири. У віддалених районах вартість оренди від 8-9 тисяч, а якщо центральний район – 11-13 тисяч за місяць.
На орендне житло дуже високий попит, багато переселенців.
Ті, хто приїздять до Дніпра із Запоріжжя, Донеччини, Покровська, не звикли до таких цін, каже рієлтор.
Людей цікавить інфраструктура, критична інфраструктура, щоб квартира була якомога подалі від неї.
А от куди їдуть і їдуть без зупину, так це Закарпаття. Цей регіон став найдорожчим за орендою житла в Україні.
Вартість оренди однокімнатної квартири виходить мінімум це від 400 умовних одиниць.
Це мінімальна вартість у новобудовах.
Це ми зараз говоримо про первинний ринок. Далі цінник може бути і 20, 25.
Порівняно із 2021 роком вартість оренди однокімнатних квартир виросла на 214% – з 6 тисяч гривень до 19 тисяч цьогоріч. Водночас в Ужгороді дуже активно будують нові квадратні метри, адже є попит, є і пропозиція.
А от за останні 3 роки, да, воно вже у нас, скажімо, не то, що забудовується, а вже перебудовується, якщо так, чесно кажучи, дивитися.
Двокімнатні квартири в Ужгороді подорожчали на 260% порівняно із 2021 роком, з майже 7 тисяч до майже 25 цьогоріч. Трикімнатні додали 237% з 8 тисяч у 2021 до майже 27 тисяч у цьому році. І все це ціновий рекорд України. Високі ціни на оренду спричиняє величезний попит і менша пропозиція. Чимало жителів прифронтових областей – Сумщини, Херсонщини, Запоріжжя – переїздять до інших областей. Однак і не дуже далеко від попередніх місць проживання, туди, де є розвинена інфраструктура та робочі місця. Київ продовжує бути цікавим саме за цими показниками. Ірина Коваленко, Ольга Павловська, Володимир Парахонський та Валентин Шилко. ТСН Тиждень, 1+1.